Тебе вдарив?
Не провокуйте конфлікту.
Меня ударил Беркут. При контратаке.
Дубинками по голове, да?
Дубинкой по голове в ухо.
Сідайте в автобуси.
Не треба, серветку не треба приклеювати, буде гірше. І не заклею поки нічого.
Хто керівник у вас?
Пресс-центр ГУМВС, пожалуйста, обращайтесь.
Керівник, ви били палкою особисто. Ви особисто били?
Хорошого, до свидания.
А що ви палку тримаєте в руках?
Тому що він має право її тримати згідно чинного А ви хто такой?
Хочете тримати? Хто у вас керівник, питаю? Я журналіст, ви мене тільки що били палкою. Не бачите, я зараз покажу. А чого ви тікаєте, не розумію.
Хто тікає?
Ось я показую, я журналіст, будь ласка.
Все, до побачення.
Вам все одно?
Назад. Все, всього доброго.
Що ви закриваєте мені камеру?
Погрожуєте чи що?
Хто погрожує? Я питаю, де ваш керівник?
Не провоци.
Де ваш керівник? Ви керівник.
Провокуєте, перешкоджаєте, я не працівника міліції.
Я хочу почути від вас, чому били журналістів.
Никто не бил никого.
Особисто в мене били палкою, розбили камеру і спалах.
Показать, сколько травмированных милиционеров?
Я показав, що я журналіст. Чому мене били, не розумію.
Тому що ви були попереду, а не збоку.
Наших міст! Слава Україні! Один за всіх! Я не чую, товариство, це не бойове товариство!